Ми із Софією, моєю дівчиною. Вона не твоя дівчина. Скажи, що ти Софія. Віддай ніж, Поле. <плес> Сильно ранило? розривши жінку. Він думав, що вбиває мене, хоч і в моєї смерті. Сьогодні вночі я... надія. Ми це вже проходили, ти не знаєш Софію. Що сталося? Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні. тут? Я так скучив за тобою. Привіт, Кларіс. у нас попереду дуже довга ніч. Ти ж за мене. Ми одружимось. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм до віку. Чорт! <ріст> хотімся, хотімся. Вас я прошу! Гості! Оле, у скрині хтось є? Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти. Оу, Чого ти хочеш? Парнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яка хай, з мого хрябаного дому! Фанатик!